Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні iPhone дванадцять Pro. Клієнт скинув до заводських налаштувань, і в нього з'явилася ось така заставочка після підключення до інтернету. По факту кажуть, вроді б якби купували новим, з упаковкою розпакований, але бачимо, на жаль, не завжди те, що розпаковують перед вами, по факту є новим. Тож, будемо зараз розблоковувати його. На даний момент для такого типу блокування немає повного розблокування, тобто назавжди, а тільки, тільки тимчасове. Тобто, що воно означає? Скидати до заводських налаштувань ви не зможете. Оновлення зазвичай в більшості випадків без проблем проходять, але ну, є ймовірність, що після оновлення може знову заблокуватися. Але в порівнянні з, з розблокуванням, допустимо, так iCloud і, і такого типу блокування на організацію, то це, по-перше, недорого, це швидко. Ну і навіть якщо і колись таке б сталося, що він заблокується ще, то ну, це не так затратно і не так потрібно довго чекати по часу. Так, пристрій вже перезавантажився і зараз він має бути готовим.
А кава ще є, чи все таки одна? Треба мені десь каву принести. Добре, то я собі фотку одну. Роман, привіт. А я так? Чорт. Ще є.
Тільки я сказав вроді дванадцять Pro, якщо не помиляюся, переплутав, це тринадцять Pro. Це тринадцять Pro модель.
Активуємо вручну. Хотів через комп'ютер, активуємо вручну, так як воно має бути. Don't use. Проходимо всі налаштування. Тут вибираємо потім пізніше в налаштуваннях. Бачите. Setup. Continue. Все підтверджуємо. Або майже все.
Hi, I'm Siri.
Це пізніше зробимо.
Слава Ісусу Христу.
Все, пристрій готовий, розблокований і ним можна користуватись без проблем.
Хлопці, мені треба віконця подивити. Поремонтувати, певно, прошити може.
Бачимо, це є iPhone тринадцять Pro, і він успішно розблокований, ним можна повноцінно користуватися.
Ага, я чекаю, вона добре.
Нагадую, як завжди, в описі під відео будуть мої контакти для зв'язку. Кому потрібно зв'язок через указані контакти.